дванадцять літрів, тисяча п'ятсот гривень коштує газовий балон. Багато хто не хоче брати на п'ять літрів, каже, тут мало газу, треба мені багато. Ось, будь ласка, дванадцятилітровий тисяча п'ятсот гривень, п'ятилітровий вісімсот гривень і восьмилітровий газовий балон е, тисяча сто гривень. Тобто на балоні відразу на комфорті ми можемо тут готувати. Відкручуємо просто вентиля, у нас газ, ви- ну, ми запалюємо, газ виходить, ми запалили його і ставимо сюди каструльку і готуємо їсти. Плюс до кожного з цих балонів ми можемо під'єднати або ось таку туристичну плиту, е, якщо вона у вас іде з переходником, або можемо під'єднати обігрівача. Тобто е, обігрівач, який йде через шланг, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, або обігрівач, який відкручується відразу на балон. Тобто він в коробочці, бачите, лежить, одна штучка оставила, осталася, замовили, десь їдуть, бо дуже швидко розбираються. сімсот гривень такий обігрівач коштує, який накручується наверх. Тобто просто комфорка відкручується, відкручуємо комфорку і сюди накручуємо наверх цей обігрівач. Тому кому треба генератори, зарядні станції, газові балони, обігрівачі, ліхтарики, пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профіля.